Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці. Нагадую, звісно, про підписку на мій авторський YouTube канал і зі стриманим оптимізмом сприймаю новину про депаспортизацію Труханова.
Щодо останньої події.
Президент підписав указ про припинення громадянства мера Одеси Труханова.
Труханов без громадянства України, Служба безпеки з доказами, а в Одесі нарешті створили міську військову адміністрацію.
Найодіознішого міського голову країни пушкініста з корупційно-імперським шлейфом
Ни Пушкин, ни Лермонтов никакого отношения к агрессии российской армии в отношении Украины не имеют.
мені геть не шкода.
Малорос, ватник.
Воровал, может, и воровал. Я не, был, не была при этом. Но для города много сделал.
Рішення про припинення його українського громадянства, на його думку, це фальсифікація.
Російська система державна сказала: Труханов не росіянин, ну не громадянин Р Ф. Ну я не знаю, як ще треба доводити, що ти формально не є громадянином якоїсь країни.
Але тріумфувати з приводу перемоги президента над Трухановим передчасно.
Що це означає? Це привід для радості чи привід для смутку?
Труханов просто заробив собі репутацію одного з найзашквареніших взагалі на ринку корупції України людей, персонажів таких. Там низка кримінальних проваджень, там навіть НАБУ його намагається до тюрми довести. Але по закону не вийшло, і вирішили отак. Тепер ти не українець, геть звідси, нам потрібно управління Одесою без тебе, бо по закону ми не можемо.
Насправді з Трухановим влада розібралася за законом про громадянство України.
Українському місту українську владу!
Але ж зашкварений мер, попри все, на волі.
В місті Одесі.
І з його можливостями та баблом ще й при посаді може залишитися.
Я є громадянином України. Я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова.
Або гайне безперешкодно слідом за земляком Дмитруком через Молдову до Європи або до Рашки.
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
Це історія про е, те, як е, право сили перемогло силу права. А це однозначно ознака е, Росії. Ну, це саме там таке відбувається. І тепер це у нас.
Добре, що Ес Бе У все знала про Труханова і мала докази. Але з НАБУ служба розібралася блискавично.
Я дякую службі за сильну роботу.
І без набору доказів. Щойно президент розгнівався з приводу прослуховування друга Міндіча і наїзду на друга Чернишова.
Людина, яка за інформацією от всіх вказаних видань, в тому числі, по суті, є гаманцем Володимира Зеленського і Андрія Єрмака.
Ця інформація супер засекречена і про неї ніхто не знає.
А для жорсткої реакції на компромат по Труханову знадобилися роки повномасштабної війни проти його другої батьківщини.
А згодом Служба безпеки оприлюднила деталі позбавлення Труханова українського громадянства. За матеріалами слідства п'ятого грудня п'ятнадцятого року, уже після початку війни, Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта.
Наразі в Одесі висаджується президентський адміндесант, самоврядуванню всьо.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді.
Рулити потоками і потічками тепер будуть стовідсоткові люди президента, яких одесити не обирали. Але ж хто їх питати буде?
Володимир Зеленський призначив нового керівника Одеської міської військової адміністрації. Начальником Одеської міської військової адміністрації став Сергій Лисак. Раніше він очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. Крім того, указом президента створено саму Одеську Ем Ве А.
На жаль, Труханівська епопея витіснила з інформполя важливіші теми, зокрема, повзуче просування ворога і дуже бентежну заяву екс-міністра Милованова про те, що Україна не вивезе, якщо не завезе десять мільйонів мігрантів.
Я не допитала, скільки людей треба імпортувати для того, щоб економіку.
Мільйонів десять. Готуйтесь до нової України.
Мені щось пахне гівном.
Я, звісно, не ксенофобка, розумію, що прогрес не спинити,
Це не обов'язково треба любити.
Тобто, насправді, колонка, вона провокаційна.
але з огляду на те, що нас тут на батьківщині залишилося близько тридцяти мільйонів, а той же пан Тимофій пророкує, що залишиться десять.
Але мій песимістичний прогноз – це десять-п'ятнадцять мільйонів залишиться.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да. Да! Ой, не чує баба. Десять! Дев'ять. Ні, десять! Десять. Да! Да. Да! Десять. Десять!
Якщо так, то Милованов що? Натякає, що від чверті до половини населення України становитимуть мігранти? І час вивчати фарсі, гінді чи бенгальську?
І треба і там, і там різною мовою розмовляти.
Бо навряд чи піднімати неньку поїдуть скандинави чи австрійці.
Звісно, заяви екс-міністра слід сприймати з обережністю з огляду на його незабутні самовикриття.
Я, в принципе, ничего не знаю. И меня никогда не интересовала особо Украина.
Це Тимофій Милованов. Він радник Офісу президента, керівник Київської школи економіки, в минулому міністр економіки та навіть сільського господарства України. І загалом зірка українського телебачення останні кілька місяців.
Політичної естради.
Політичної естради. Чудова аналогія. І я сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Тимофій за словом в кишеню не лізе.
Я его люблю, я его уважаю, он хороший человек.
Бо Тимофій – це ще й професор Пітсбурзького університету. Справжній американський професор. Насправді людина високих інтелектуальних горизонтів.
Я особо не понимал ничего в экономике и, наверное, ничего не продолжаю, продолжаю не очень понимать.
Вы сказали, что вы дебил.
А давайте цитату.
Я цього не скриваю, що я дебіл.
Ви знаєте, у мене в голові крутиться один епізод, який мені сказали не чіпати взагалі.
Чіпайте.
Коли ви сказали, що ви дебіл.
Да, я після цього зазвичай ухожу. Е, з...
Да, і тому ж я сиджу, і тому ж я не чіпаю.
Дякую вам дуже. Дякую, до побачення. Да, до побачення.
Але ж вустами Тимофія з нами розмовляє влада, яка доручила повертати українців міністру єдності Чернишову.
Ось він, абсурд абсурду і апогей апофеозу.
Той, навіть не увійшовши в курс справи, вляпався в корупційний скандал і сам ледь не приєднався до багатомільйонної діаспори.
Насрал, наврал и убежал.
Головна людина, якій Банкова доручила єднати і повертати українців із-за кордону, віце-прем'єр, довірена людина Банкової Олексій Чернишов не повернувся із офіційного закордонного відрядження сам.
Міністр національної єдності, віце-прем'єр Олексій Чернишов таки повернувся в Україну зі свого тривалого відрядження за кордоном і відразу отримав підозру. Чернишов сьогодні відвідав Національне антикорупційне бюро, що розслідує корупційну оборудку в будівельній сфері, в якій фігурують люди із оточення Чернишова.
І тепер, схоже, влада обрала інший шлях. Тих, хто виїхав чи загинув, замінять десять мільйонів мігрантів, які і працюватимуть незадорого, і проголосують як треба.
За Якубовича. За Януковича.
За партию региона.
Только за Виктора Николаевича.
Партия региона.
За Крыму своих будем голосовать. За крымские. Белаковича будем голосовать. Янукович, если он нам добавит.
Але щоб мрії Милованова стали реальністю,
Насправді ми почали жити краще. Просто поки що ви цього не помітили.
Українці і ніхто інший повинні втримати фронт і виперти росіян. Ну а вже тоді приїдуть ті невтомні трудівники.
Такі, як є. Не ідеальні і не святі.
Тому що просто люди живі, зі своїми недоліками і тарганами. І як же нам, таким різним, жити далі разом? Відгородитись величезним парканом?
Я особисто не проти, якщо лави захисників і захисниць нарешті поповнять усі екс-міністри, включно з Миловановими, усілякі радники офісу, звільнені і чинні.
Їх вісімдесят там працює радників і пес Патрон.
Я не розумію, чому жоден міністр, який пішов з різних урядів під час повномасштабного вторгнення, жоден з них не опинився в армії. Жоден. Ніхто. Вони абсолютно призовного віку і, судячи з їхніх соціальних мереж, в дуже хорошому е, стані фізичному.
В активному, в активному стані.
Е, як так виходить? Скажіть мені, будь ласка.
Так Бог вирішив.
Тут дуже чесне життя. Воно дуже несправедливе і дуже, дуже залежить не від тебе, бо прилетить шахед і вб'є тебе, чи в, ну, на фронті тебе вб'ють. Але воно дуже чесно, бо ти знаєш за що.
Да, можуть вбити, але це така робота.
А то воно якось негарно виходить. Знаєте, одні б'ються за волю і батьківщину, а інші чомусь гадають, що хлопці і дівчата воюють і гинуть за їхнє право царювати, пиляти і вирішувати, кому жити на землі, политій українською кров'ю.
Як таке можна? Це у людей останнє святе забирають, знаєте, як землю.
Между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
І знаєте, в цей момент мені, мені стало соромно як громадянину, що з дев'яностих років держава не помічала таких наших людей. І я пишаюсь, коли весь рік зустрічаюсь з ними і чую, вони щасливі, що потрібні Україні.
Я вважаю, що якщо б не Зеленський, зараз би України не було.
Бійтеся тих, які ласкаві, улесливі і дуже солодко говорять.
Країна отримала найкращого президента за тридцять років.
Такого президента не було і не буде, Андрій Борисович.
І він, і він.
Життя триває, точиться війна.